Шановні мешканці Кривого Рогу, дорогі мої підписники та друзі, хочу дуже серйозно з вами поговорити на важливу тему. Як завжди, це стосуватиметься нашого рідного міста та мародерів, які на ньому паразитують, а також нашої реакції на все це. Будь ласка, подивіться це відео повністю, це дуже важливо. Нещодавно до Кривого Рогу приїздила команда журналістів-розслідувачів із столиці. Вони відзняли та показали на всю Україну сюжет про одну із тисячі схем, на яких мародерить мафіозний клан Гнилькулів. Мова йшла про мародерство на похованні загиблих героїв. Для бігусів ця тема здалась шокуючою та хайповою, тому вони зацікавились та приїхали. Але чомусь показали далеко не все, про що дізнались. Зараз усе детально вам розповім. Та спершу перевірте, будь ласка, чи підписані ви на канал, чи поставили лайк та за можливості, будь ласка, підтримайте мою роботу донатом. Посилання та номери карток ви знайдете у описі під цим відео. У минулому відео ми з вами відповідали на дешеві нікчемні виправдання мародера Сашка, у яких він пояснював, чому мародерить, і доводив свою вигадану легітимність. Ми розділили це відео на дві частини, і сьогодні б мала вийти друга. Але я вирішив трошки відкласти це відео, адже аналізуючи перегляди та лайки, чомусь мені здається, що я роблю щось не те. Адже відео подивилося дуже мало людей, усього дві тисячі вісімсот глядачів із двадцятитисячної аудиторії. Знайти в собі сили поставити лайк змогли лише чотириста двадцять три достойні криворіжці. Підтримати автора донатом змогли лише двадцять два українця. І сумарно донатів було сімсот тридцять шість гривень і сорок п'ять копійок.
Ну,
Більшість донатів були від однієї до двадцяти гривень, кілька по п'ятдесят та сто гривень, за що я безмежно вдячний, адже місяць майже закінчився і ці гроші підуть на сплату за квартиру. Щоб мене не вигнали на вулицю, я зміг далі працювати та інформувати Кривий Ріг про мародерів, які знищують наше місто.
Во всех районах это видно было.
До повної суми за квартиру ще не вистачає тисяча сімсот гривень, і мені треба ці гроші десь знайти, позичити чи заробити, виконуючи замовлення іноземців на фріланс-біржах. Там платять копійки, а часу забирає дуже багато, але куди діватись? Тому є ймовірність, що на наступні кілька днів в ефір виходити не буду.
очень хорошо.
Ну або буду, але буду дуже втомлений. Та сьогодні я тут, тож давайте вже до теми відео перейдемо, бо кому цікаві мої проблеми. Якщо хтось не бачив розслідування бігусів, двома словами переповім. Гнилькули у Кривому Розі вигадали схему, на якій із бюджету міста виводяться гроші, виділені на поховання наших полеглих героїв, які своїм життям заплатили за можливість мародерам продовжувати своє мародерство.
Спасибо.
Під ці потреби Гнилькули виділили землю для кладовища та дали право комунальній компанії «Ритуал Сервіс Плюс» надавати послуги населенню. За кожного загиблого героя із наших податків Гнилькули спочатку виділяли двадцять тисяч гривень, а трошки пізніше двадцять п'ять тисяч гривень.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Щоб ці гроші повернулись у бездонну кишеню мародера Сашка, була вигадана схема, у якій Т Ц К та інші зацікавлені органи направляли вбитих горем родичів наших загиблих військових у приватну фірму зі схожою з комунальною фірмою назвою, але без слова «сервіс». В якусь іншу ритуальну контору йти не можна було, адже цвинтар для військових лише один, і там інші ритуальники проводити заховання права не мали.
Да.
Родичі загиблих після звістки від Т Ц К про загибель та після того, як тіло воїна доставлялося у Кривий Ріг, приходили на опізнання, де воєнкоми спрямовували їх відразу до гнилькулячої фірми, не даючи жодних альтернатив.
Чваль ми самі поховаємо Колю. Я спросила в воєнкоматі, мені запретили.
До речі, у цей момент пригадую розмову з одним воєнкомом, який хрест на пузі ставив та божився, що болт клав на Гнилькула. Ну що там, пане воєнкоме, все ще думаєте, що я в цю маячню вірю?
Ніт.
Наступний крок у цій схемі полягає в тому, що руками комунальної ритуальної служби виконується процес поховання, за що на рахунки комунальної фірми приходять до двадцяти п'яти відсотків від загальної суми. А решта з виділених з нашого бюджету двадцяти п'яти тисяч гривень родичі загиблих військових мають зняти з рахунку і готівкою передати у фірму-прокладку, яка через підставних осіб належить директору комунальної ритуальної фірми «Ритуал Сервіс Плюс».
У останній декларації чоловік вказав, що за двадцять другий рік отримав трохи менше шести сотень тисяч гривень доходу з офіційного місця роботи. Це приблизно п'ятдесят тисяч гривень на місяць.
За період повномасштабної війни цей директор розжився квартирами в Кривому Розі та Одесі, машинами, які записав на маму пенсіонерку, та багато чим іншим. Але скажу вам відверто, те, що показали бігуси, це лише вершина айсбергу. Там набагато більше добра придбано на горі криворіжців. Там і квартири, які перероблені із п'яти в одну, і багато чого іншого. На жаль, із власних джерел мені відомо, що до сюжету бігусів не увійшло дуже багато трешакових матеріалів, записів дзвінків з Т Ц К, погроз та відвертих покидьків. І найголовніше, вони ні слова не сказали, хто ж насправді стоїть за цим усім.
Здравствуйте.
Ну що ж, я скажу. Саша Гнилькул з його маразматичним папкою.
Конечно.
Вони чотирнадцять років будували в нашому місті вертикаль влади за схемою Януковича. І в Кривому Розі неможливо, підкреслюю, неможливо отримати з бюджету гривню, якщо п'ятдесят копійок не повернуться у кишеню Гнилькулів.
Остановитесь!
Звісно, зараз я трошки невірно висловився, адже насправді все залежить від конкретної схеми. У деяких моментах відкат може складати від десяти до сімдесяти відсотків від суми видатків із бюджету. Саме тому ця війна максимально вигідна гнилькулам, адже для них це золотий час. Час, коли з Києва дали зелене світло на будь-які негідні вчинки. Час, коли можна красти у військових на устаткуванні, через що вони швидше гинуть, а потім заробляти на їх тілах та красти на похованні.
А далі можна буде красти на утриманні кладовищ, які виглядають максимально огидно. І це ніколи не зупиниться. Ніколи.
И это для меня самое главное.
У мене нещодавно одна моя підписниця запитала, коли гнилькули звалять з Кривого Рогу. На що я відповів, а коли блохи звалять з собаки? Якщо ми з вами нічого з цим робити не будемо, якщо не будемо переконувати співгромадян, якщо не будемо про це говорити публічно, якщо будемо боятися і чекати, що якийсь там дядька звідкилясь прийде, візьме із собою величезну мітлу та виміте це мародерське лайно з нашого дому, то це ніколи не відбудеться. Ніколи. Нам з вами неймовірно пощастило, що чомусь нашим містом трошки зацікавилися журналісти із Києва. Багато хто із моїх колег і я особисто намагались достукатись до бігусів усі ці роки. У мене є особистий номер Дениса, є поштові адреси. Я звертався купу разів і жодного разу не мав відповіді. Але зараз чомусь вони все ж таки приїхали.
Это вот эта история.
Бігуси, як і я, з дві тисячі чотирнадцятого року почали свою діяльність. Працювати у журналістиці я почав на рік пізніше, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Бігуси висвітлювали проблеми Києва та трошки проблеми України. Я ж здебільшого акцентував увагу на Кривому Розі.
А ты смотри, орел какой.
Бігусів активно підтримували та підтримують глядачі. І вони мають мільйон підписників та щонайменше п'ять тисяч доларів на місяць донатами. На жаль, криворіжцям не так цікаве їхнє рідне місто, тому я маю двадцять одну тисячу підписників і до семи тисяч гривень донатів. Власне, саме тому ми з вами дуже повільно йдемо, максимально повільно рухаємося до перемоги над мародерами. Але ми рухаємось, чи не так? Рік тому на цьому каналі було дев'ять тисяч п'ятсот підписників, зараз двадцять одна тисяча вісімсот. І від нас залежить, чи буде продовжуватися зростання. Але бігуси показують нам, що це має значення, адже після їх публікації дещо почалось.
Там катаклизмы. Там.
За законом, після публікації фактів порушення законів України, органи прокуратури мають збудитись та розпочати перевірку цих фактів, а саме змусити слідчі органи, тобто поліцію, почати слідство, щоб встановити, чи наведені факти відповідають дійсності, чи ні.
Я не могу сказать, крал или не крал.
Хороша новина полягає в тому, що після публікації розслідування бігусів наша місцева прокуратура збудилася і почався процес. Туго, зі скрипом правоохоронні шестерінки закрутились. Раніше наша місцева поліція, яка повністю дискредитувала себе зв'язками з гнилькулами, проводила розслідування у питанні поховання наших загиблих героїв. Але нічого не знайшла і справу похерили. Як ви думаєте, чому поліція нічого не знайшла та справу похерили? Я думаю, що ось цей скріншот, на якому ми бачимо начальника поліції міста та мародера Гнилькула, дає чітку відповідь на запитання, чому правоохоронці охороняють право мародера мародерити, а не охороняють закони.
То есть вы мне предлагаете взятку, чтобы я закрыл дело о взятке?
Підписники бігусів своїми лайками та переглядами з коментарями дали чіткий сигнал правоохоронній системі, що ця тема дуже важлива, і це змусило правоохоронну систему почати якийсь процес. Аби у бігусів були такі ж пасивні підписники, як у мене, коли з двадцяти тисяч відео дивляться лише десять відсотків найкращих з усіх, то ані прокуратура, ані поліція б нічого не робила. Але саме через те, що людям не байдуже, вони почали якийсь процес. І якщо бігуси не будуть продовжувати тримати руку на пульсі, якщо більше не будуть випускати відео на цю тему, то Гнилькул знову заплатить викрадені у нас мільйони і процес зупиниться, а мародерство продовжиться. Як ви вважаєте, якщо бігусам надали купу інформації, шокуючі факти та докази, які вони не показали у сюжеті, то чи будуть вони продовжувати цю тему та чи доведуть справу до кінця? Я думаю, що надія на це є, і думаю, що будуть ще сюжети на цю тему. Але також я переконаний, що вони не будуть постійно робити розслідування про Кривий Ріг, адже в Кривому Розі люди бідні і донатити п'ять тисяч доларів не зможуть. Та й проблем у нас в місті забагато для того, щоб шановні криворіжці підтримували тих, хто про ці проблеми розповідає.
Но я вам скажу, что э, наши люди мудрые.
Тому вважаю, що порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих, і в наших з вами силах без бігусів боротись. Але ми чомусь цього не робимо.
И это для меня самое главное.
Ну як? Я роблю усе, що можу. Я один працюю, самотужки все роблю від початку до кінця. Я несу усі ризики. Мою голову вже десь очікує вілкуляча труба.
Кастетами, трубами избили.
А від вас усе, що треба, подивитись відео повністю. Навіть якщо тема не цікава, можна вимкнути звук на телефоні чи комп'ютері, попити чаю десять-п'ятнадцять хвилин, але тим самим ви зробите свій маленький внесок у супротив мародерам. Разом з тим, не важко ж і лайк поставити. Ні, не важко. Але в кращому випадку це робить десять відсотків глядачів. Про донати я взагалі не хочу говорити, адже, чесно скажу, мені соромно їх постійно просити. І я вже мільйон разів думав про те, що з моїми навичками та талантами я би міг займатися чимось іншим і не просити нічиєї підтримки, не ризикувати собою та своїми рідними. Але знаєте, що мене зупиняє?
Не заважайте, коли ми займаємось, турбуємось за всіх мешканців нашого міста. Сідайте, будь ласка.
Повна відсутність альтернативи. Справа в тому, що я все це роблю за ідею, за мрію про розвинутий, потужний та квітучий Кривий Ріг без мародерів та покидьків. За мною ніколи ніхто не стояв та й не стоїть. Я не за зарплатню працюю. Ніхто мені не вказує, про що говорити, а про що мовчати. Ніхто не змушує ні до чого. Я, пробачте за наглість, бачу в собі абсолютно незалежного журналіста та блогера, певно, єдиного в Кривому Розі. І я розумію, що як тільки ви, мої шановні глядачі, перестанете мене дивитись, перестанете Підтримувати, у цей самий день Гнилькул переможе. Адже якби хтось інший міг би робити те, що я роблю, він би вже це робив. І хто його знає, коли мене не стане, як швидко це місце займе хтось інший.
Это надо тоже понимать.
Тому ще раз прошу, підписуйтесь, поширюйте серед своїх друзів та родичів, просіть їх дивитись відео повністю, ставте ті кляті лайки, адже це не мені вони потрібні, я лайки не їм. А от YouTube таким чином бачить, що людям цей контент потрібен і пропонує його іншим глядачам, які також можуть подивитись і доєднатись до нас. І колись нас стане настільки багато, що на кожне наше відео будуть реагувати не тільки місцеві корумповані гнилькулом правоохоронці, а й зі столиці будуть змушувати їх працювати. А якщо ті не будуть цього робити, їх просто звільнятимуть. Супротив гнилькулам – це не лише моя особиста справа, це наша спільна справа, і лише разом ми можемо перемогти. Це наш цифровий супротив, бо супротив – це коли ти щось робиш, коли ти не мовчиш, коли ти відчуваєш, що тебе душать, і ти не просто лежиш на дивані чи сидиш у креслі, ти чиниш опір. Ви готові чинити опір?
Ну, звичайно.
Щодня в моїй голові лунає одна єдина фраза. Кожен раз, коли я бачу по телевізору чи в інтернеті пропаганду про те, як місто фортеця тримається та розвивається, чую про те, як дід Гнилькул виписує собі по триста відсотків премій за значні досягнення, при цьому я бачу, як мої співгромадяни мерзнуть в холодних квартирах, як усе місто перерите, як ледь тримаються лікарні, як руйнуються школи, як у кожному дворі міста продають наркотики, як ростуть мафи. Я чую фразу: я не буду цього терпіти. Я не буду це мовчки терпіти. Я вмикаю Рудану і бачу, як якісь істоти з величезними жирними рожами розповідають мені, як розвивається моє місто, як вони з усім вправляються, як усе ровно та стабільно. Ви будете це терпіти? Я не буду цього терпіти. Слава Україні без мародерів та продажних мусорів. Живіть довго та процвітайте, поки є можливість.
А все остальное то такое от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатися.
А все остальное то такое от лукавого. То такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то Такое, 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 все остальное.